Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ви знаєте, такі новини дуже цікаві і показові, тому що вони як верхівка айсбергу. Ну, здається, це просто, знаєте, якась інформація яскрава. Да? ЗМІ повідомили. Але якщо ми зазирнемо в підніжжя цього айсбергу, то ми побачимо там дуже серйозні явища, такі тренди, да? Такі паттерни, які програмують економічне майбутнє на багато кроків вперед. Так от, одна з таких новин – це те, що кілька днів тому гігант індустрії моди і розкоші, компанія lvmh, Louis Vuitton Moët Hennessy повернув собі статус найдорожчої компанії Європи, випередивши данську фармацевтичну компанію Novo Nordisk. І ця подія стала справжньою знаковою зміною в ринковій динаміці, адже Novo Nordisk утримувала перше місце на фондовому ринку з вересня 2023 року. Як так сталося? Що це означає для Європи і України? Поговоримо про це. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал, якщо ще це не зробили, і напишіть в коментарях, чи є ви клієнтом цієї найдорожчої європейської компанії. Тож, як lvmh, найбільший в світі виробник товарів класу люкс, повернув собі позицію найбільшої компанії Європи, обійшовши данську фармацевтичну компанію Novo Nordisk. Це сталося після того, як акції Novo Nordisk знизилися на тлі побоювань, що компанії доведеться зменшити ціни на свої проривні препарати для схуднення та лікування діабету на ринку США. Це в тому числі такий славнозвісний чи, можливо, сумнозвісний препарат, як Оземпік. 17 січня цього року акції Novo Nordisk впали більш ніж на 4%, що зменшило ринкову капіталізацію до приблизно 355 мільярдів доларів. А акції lvmh, провідного світового виробника розкішної продукції, за тиждень зросли на 7,5%, хоча в п'ятницю зафіксувало невелике падіння. Це зростання було викликано сильними фінансовими результатами швейцарського конкурента в цій індустрії Richemont, який повідомив про несподівано високі показники продажів за останній квартал 2024 року. Сектор розкоші загалом відреагував оптимістично, що може свідчити про потенційне відновлення після складного року. Варто зазначити, що lvmh востаннє була найдорожчою компанією Європи у 2023 році. Бачите, як цікаво, да? Відновлення сектору розкоші завдяки успіхам Richemont, да? Тобто компанії конкурента. Швейцарська компанія Richemont, яка володіє такими брендами, відомими як Cartier або Van Cleef & Arpels, здивувала ринки кращими, ніж очікувалось, результатами в Сполучених Штатах Америки. І це відновило надії на покращення взагалі в цій індустрії розкоші після важкого 2024 року, коли впевненість споживачів в ключових ринках, таких як Китай, значно впала. Інвестори побачили, що вода в басейні є на ринку розкоші і моди, і акції найбільшої компанії індустрії lvmh, яка має штаб-квартиру в Парижі та яка контролюється французьким мільярдером Бернаром Арно, зросли. Novo Nordisk стикається з тиском через політичні зміни в Сполучених Штатах Америки. Акції цієї компанії впали більш ніж на 4% на днях після того, як Центр медичних послуг США CMS включив революційні препарати для схуднення Wegovy та Ozempic до списку 15 ліків, ціни на які будуть підлягати урядовим діям, по суті, такому посиленому урядовому регулюванню. В рамках закону про зниження інфляції програма Medicare, це державне страхування для американців, яким більше 65 років, буде використовувати свої повноваження для суттєвого зниження цін з 2027 року. В першому раунді переговорів минулого року Medicare скоротила ціни на від 38 до майже 80%, викликаючи занепокоєння щодо прибутковості ключових продуктів Novo Nordisk. Крім цього, акції Novo Nordisk вже зазнали сильного удару в грудні, коли розчаровуючі результати випробувань зменшили ринкову вартість компанії на 90 мільярдів євро лише за один день. Уявіть собі, 90 мільярдів євро – це більше, ніж річний експорт України у самий вдалий рік для нашої економіки. Препарат нового покоління для боротьби з ожирінням Кагрісема не виправдав очікувань в пізніх стадіях випробувань, де він мав на меті досягти середньої втрати ваги пацієнта на рівні 25%. Ці подвійні, так би мовити, невдачі підкреслюють виклики, з якими стикається Novo Nordisk, навіть за умов високого попиту на ліки для схуднення в Сполучених Штатах Америки навколо цього дійсно шалений ажіотаж. Якими ж є виклики та можливості в індустрії розкоші? Цей ринок, в якому lvmh є провідним гравцем, зазнав труднощів у 2024 році через падіння попиту в Китаї і зниження впевненості споживачів. Цей спад настав після буму розкоші в період пандемії, коли рекордні продажі і прибутки були зумовлені високими витратами споживачів, які накопичили заощадження. Правда, парадокс. Тобто, щоб боротись з пандемією, щоб люди посиділи вдома і не захворіли, і не вмерли, уряди надрукували багато грошей і роздали. Там американцям роздавали по 700 доларів на місяць, тобто там в інших країнах інші були суми. І люди не просто побули вдома, вони почали купувати речі, вони почали купувати акції, вони почали купувати крипту, і на цих ринках відбувся справжній бум. Однак з погіршенням економічних умов покупці скоротили свої витрати, створивши навпаки, додаткові виклики для брендів розкоші. Хоча сильні результати у цієї компанії конкурента lvmh, компанії Richemont, викликають оптимізм, аналітики попереджають, що цей успіх може не відображати загальної тенденції в індустрії розкоші. Richemont заробляє на портфелі преміальних ювелірних брендів, таких як Cartier і Van Cleef & Arpels, і які менш схильні до впливу економічних спадів. Натомість основний бізнес lvmh в сфері моди та виробів шкіри, що включає такі бренди, як Louis Vuitton, Dior, він більше залежить від середнього класу, що робить компанію більш вразливою до економічної нестабільності. Крім того, її винно-горілчаний підрозділ Moët Hennessy, як очікується, зіткнеться з ще одним складним роком. Про що ж не кажуть Financial Times, але я хочу звернути на це вашу увагу. На те, що якщо ми з вами порівняємо, скільки коштує на фондовому ринку найдорожча американська компанія і, наприклад, найдорожча європейська компанія, то ми з вами побачимо, як ви думаєте, яку різницю, та, на скільки відсотків? От поставте просто на паузу це відео, да, і напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, яка різниця між найдорожчими компаніями в США і в Європі? Я скажу вам, це різниця не на відсотки, це різниця на порядок, практично в 10 разів. Тому що та сама компанія Apple, капіталізація практично 3,5 трильйони, да, доларів, Microsoft більше 3 трильйонів, Nvidia 2,7 трильйонів. Ну і пішли далі Alphabet, да, тобто в цьому переліку найдорожчих компаній американських Amazon, Meta і так далі. З такого бізнесу більш традиційного, класичного, там Berkshire Hathaway, відома компанія Уоррена Баффета. Там же і Tesla, там JP Morgan Chase, це фінансовий сектор, да, банк, там Walmart, найбільший ретейлер Сполучених Штатів Америки. Але все одно, дивіться, на перших позиціях високотехнологічні компанії, які коштують більше 3 трильйонів доларів США. Що ми з вами бачимо на європейському ринку? Да? Хто там лідери, хто там найдорожчі компанії? От на першому місці була нещодавно Novo Nordisk, тепер lvmh, вони помінялись місцями, але вартість, яка капіталізація цих компаній? Близько 370-350 мільярдів доларів. Тобто на порядок в 10 разів менше, ніж коштують оці високотехнологічні американські айтішні компанії. Ну далі, там на третій позиції, правда, в Європі там теж компанія SAP, це програмне забезпечення. Да? Потім на четвертій сходинці компанія ASML, це Дуже крута компанія, від якої залежить економіка всього світу. Да? Я робив про неї окреме відео в розділі «Економічна документалка». Та? Але якщо ми з вами дивимось далі, то хто там на п'ятій сходинці, наприклад, Hermes International, да? Тобто це знов-таки розкішні товари, французька компанія, яка коштує 250 мільярдів доларів. Та? Там ми з вами знайдемо Roche Фармацевтика, Roche Holdings, да? Nestle 200 мільярдів, AstraZeneca фармацевтика, да? Shell енергетична компанія, Novartis фармацевтика. Тобто значно більш традиційні, скажімо так, компанії-виробники в Європі, ніж в Сполучених Штатах Америки. Та? Значно старші компанії, значно більш такі усталені. Тобто, а в США це супер хай-тек компанії, які були створені зовсім нещодавно, і які стали трильйонниками, ну, буквально за кілька десятиліть. І це показує разючу різницю конкурентних переваг і того, що Сполучені Штати Америки з величезним відривом, да, навіть не на два корпуси випереджають Європу. До речі, про ці виклики нам дуже круто розповів колишній центробанкір Європи і колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі. Я розповідав вам про його звіт, який аналізує конкурентноздатність Європи, дає діагноз, дає рецептуру для того, як виправити це, як Європі наздоганяти Китай і Сполучені Штати Америки. Друзі, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, поділіться вашими думками в коментарях, залиште ваш відгук, так ви допоможете просуванню цього україномовного контенту про економіку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube, тому що так ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні.